Всім привіт! Сьогодні вже там, не пам'ятаю, сімнадцяте квітня, по-моєму, да? Не знаєш?
Я знаю.
<laughs> Тоже згубив. двадцять четвертий рік. Їдемо до нашого підписчика. Славне село Сапанів, подзвонив. А, а відео почав, почав знімати з іншої причини. Е, якось так, що за цю зиму в нас по Кременці дуже, дуже посипалася дорога. Ну, капець, яма на ямі була. І тут, я не знаю, чи то так співпало, е, чи то дійсно налякало певні служби. Біля нас буквально недалеко була дуже така сильна аварія, як для Кременця, по тих ямах. Там під горою, як підніматися під гору, під Вишнівецьку. Е, вот. І буквально на другий день приїхали вже ті, я на них кажу, пекло, ці машинки, що плюються асфальтом. І буквально за тиждень полатали дорогу. І от зараз, е, то буквально пару днів назад вони закінчили латати. Е, вчора, позавчора був такий невеличкий дощик. Навіть не злива, такий легенький дощик. І дивіться, що робиться. Повна срака. Ямки є. Коротше, ті, ті, та, той дрібненький щебень, ну, звичайно, стало значно краще, ніж було. Але ж я так собі розумію, що могло бути й краще, якби хтось, хтось з представників місцевої влади в них стояв над головою тих е, дорожників і тикав пальцем кожну ямку. От зараз ми їдемо, процентів двадцять, п'ятнадцять, десять такого ямок осталися ямками. А що ж то значить? То значить, що ото дощик, машина їде і воно знов буде, знов будуть ями. То що ж то за ремонт, йоб його мать? То ж наші, наші гроші, наші податки платиться, то не можна поставити якогось гандона, блядь, з місцевої влади, щоб дивився і тикав їм пальцем, де, де вони задули, де не задули. То ж за то сумасшедші гроші платиться. Йолки, наші гроші. А потім б'ємо ми свої машини. О, о, дивіться, о, їду. Ямки десь квадратний метр, вже три ямки таких, як на два кулаки. То, то, то що, то ж капець. Я фігею, блін, ну, ну, блін, ну, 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 без матюків тут, ну, ну ніяк, ну, ну, то йолки-палки, ну, то що ж то за фігня? То хіба, блін, ті дорожники відкат дають тим нашим начальникам, щоб вони їх не тукомарували, тако зроблять як-небудь. А через місяць-два знов треба робити, знов башляй. А, йоп, трастя мать, блядь, з ними вже задовбали, бляха-муха. Ну що то, скільки вже вони наїдяться, коли вже, блін. Ай, йолки-палки. Добренько, люди, бувайте. Їдем, їдем, як я вже казав, славне село Сапанів до підписчика. Е, є план Е, коли будемо вертатися назад, зроблю одне-дві відео, якщо все буде добре. Там в мене є пару історій. <clears throat> По, по дорозі, то якби буде предметніша байка, знаєте. Можливо, буде комусь цікаво. А так, щоб наперед сказати, то історії пов'язані з історії пов'язані з історією, минулим. От. Так що дивіться, підписуйте, лайкайте, шмайкайте, поширюйте. І тільки не обзивайтеся. Матюкатися можна, я сам люблю заматюкатися. То трошки потім, як дивлюся збоку, трошки негарно чут ті матюки, але коли сам, як то кажеш, виражаєш емоції з матюками, воно якось легше стає, знаєте. От. Ото зараз їдемо на Березину, на нову пошту, заберемо пару посилочок, а там потім дорогами, полями, щоб менше крутитися. Тут солярка зараз на вес золота. І на Сапанів. От. Давно я в Сапанові був. От, певне, хлопці будуть робити маслозавод. Дивіться, скільки покупці, скільки закупили, скільки закупили е, тих молоковозів, газонів. Гляньте, ну, йо-моє, капець. Або широк молоковозів зробили. Не видно, ти, та ти красиво показав. А то воно вже заросло гіляками. О. А, до речі, на днях ми їхали тут на нову пошту, тут по Березині. Е, то е, стояли ті такі з нівелірами і з тими всякими рулетками специфічними хлопці в жилетках. То я зупинявся, кажу, що? Проект дороги роблять. Ну, буде проект, буде колись дорога. А то дивіться, тут ще дорога, ще за цара виложена там. Бруківка. І це промзона наша. От дивіться, дивіться, дорога е, якби така зовсім е, другорядна, а дивіться, який тут рух. А рух через те, що тут нова пошта, що тут вокзал, правда, грузовий Ж Д вокзал, ну але ж вокзал. Е, от, що тут е, е, всякі організації такі, що треба, що треба до них їздити, там, типа, газ і, і так далі, коротше, хватає. Ну і от, подивіться, то, то е, рух не менший, ніж в центрі міста. А дорога, а дорога капець. Її фактично, напевне, ще від якогось там, там валить прямо на мене, ще, певне, від якогось там польського цара її не ремонтували. <laughs> Я от їду по бруківці, отакі кам'яні. Машина на резинових колесах, подвеска, амортизатори, пружини, ресори. І то трясе машиною. А можете уявити, як їздили по тих ямах, ой, по тих бруківках колись на дерев'яних возах окованих. Це ж капець. О, як воно трясло. <laughs> О, то то трошки кусок, кусочок асфальту є. О. І якогось такого крепшечкого асфальту. А колись була крута фірма, е, як то там називалася, Газпласт, польська. Щось вона вчахла. Вивіска є. Щось не дуже чути, щоб вона працювала. О. Ото я вам, що я вам говорив, оце той регіон, де в нас тут на кілька градусів тепліше, ніж там, де ми живемо. О, це в сторону Ровенщини сюди. Бачите, тут вже дерева перецвіли майже. От бачите, горіхи, все тут розвинуте. Ця, як вона, бузина, вон, бузок, бузок цвіте повним ходом. От така, така в нас дивна природна аномалія, чи не знаю, як то назвати. То люди давно знають, що тут такі, таке є. І от така справа, як жнива, то жнива тут починаються на два тижні раніше, ніж е, туди, в ту сторону, Шумськом, на Шумський район туди, от, в сторону Тернополя. От. От така дивина. Тут якби така рівнина йде, бачите, ми їдемо, все рівнина і рівнина. А туди в нашу сторону, там вже горбаки, гори. От. Ну от, коротше, таке. Може, кому любо подивитися на ті наші ямки. <laughs> А, нагадав собі колись, е, як був в Польщі, і поїхав з поляками по справах е, в Лігніцу, може хто знає. Вот. А там чогось трошки не так, е, як по всій Польщі е, зроблено. Е, ну, коротше, є такі от дороги теж з ямами. А поляки ж по ямах їхати не вміють, як вони привикли їхати по рівній дорозі. І, коротше, третьою передачею поляк влітає в таку яму, що десь аж під доном чи, чи днищем гатився. Матюкається, а я кажу: о, Україна! А він до мене: а що у вас, каже, таке є? Кажу, а нас все таке. <laughs> То вони сміялися з мене, а потім, як кожен раз, як влітали в яму, то сидять два поляки, один за рулем, другий збоку, влітає в яму, кажуть: о, Україна! <laughs> Отака історія. Все, бувайте здоровенькі, приїхали ми на нову пошту, треба там пару посилочок забрати і будемо їхати далі до нашого підписчика. Бувайте здорові, підписуйтесь.